Вітаю, друзі, вас всіх на своєму каналі. Нарешті дочекалися. Почався самий престижний, самий найкращий, самий мій улюблений турнір у Єврокубках по футболу Ліга Чемпіонів. Україну представляє Шахтар із Донецька. Оновлений формат. Пізніше ми подивимося. Турнірна таблиця загальна з 36 команд виглядає мені на перший погляд як цікаво. У першому матчі Болонья з Італії приймає нас донецький Шахтар. По історії зустрічі вони вперше зустрічаються, тобто у них не було протистоянь. Гра буде проходити на стадіоні Ренато Дель Ара, місто Болонья, Італія, який відкритий майже 100 років назад у 1927 році. Вміщує цей стадіон 36,5 тисяч глядачів. Склади команд: Болонья у воротах Скрупський, захист Лукумі Бейкема, Лікояніс Пош, півзахист Моро, Флойер, Фабіан, на вістрі атаки Ндоє, Орсоліні, Кастро. Головний тренер Італьяно. Склад Шахтаря: у воротах Різник, захист Матвієнко Бондар, Педріньо Конопля, півзахист Судаков Бондар, Криськів. На вістрі атаки Егіналдо, Зубков і Сікан. І вже на другій хвилині виникає небезпечний момент у воріт Болоньї. Матвієнко зробив дуже хороший дальній простріл на Егіналдо. Егіналдо вривається в штрафний майданчик. Захисник Болоньї проти нього порушує правило, збиваючи його у карному майданчику. Суддя призначає пенальті. Судаков взяв на себе виконувати пенальті, пробиває і хорошою грою воротар Болоньї Скрупський, падаючи, реагує у нужний кут. Можливо, і сила удару не зовсім була, але ж воротар парирує цей удар. Хороший шанс був відкрити рахунок прямо на самому початку зустрічі у Судакова, але реалізувати пенальті Судаков не зміг. Треба було, видно, сильніше, точніше у кут або розводити по кутам. Тож реальний шанс відкрити рахунок Георгій Судаков не зміг. Далі штрафний у Болоньї. Ліхояні зі штрафної навішує штрафний майданчик.
І Егіналдо переводить на кутовий. Наступний момент. Простріл Фабіана у карний майданчик. Намагався зіграти головою гравець Болоньї. Бондар переводить на кутовий. Зі штрафного гравець Шахтаря навішує у штрафний майданчик, виходить з воріт голкіпер і кулаком відбиває небезпеку від своїх воріт. З кутового після подачі Моро на Орсоліні він подає на Лукумі, Лукумі пробиває, блокують захисники Шахтаря цей удар. Наступний момент. Орсоліні пробиває і повз ворота. Далі пас від Педро Андріки на Егіналдо. І подібний момент, як на початку зустрічі, проривається по штрафному майданчику. Його збивають, але порушення не зафіксовано. То цього разу Егіналдо заробляє, але не пенальті, а кутовий. І наприкінці першого тайму передача у штрафний майданчик, удар у ствір воріт. Дуже небезпечно і рятує Різник. Дуже небезпечний удар завдає Кастро. Хороша гра голкіпера рятує команду Шахтар від забитого гола. Початок другого тайму, подача з лівого флангу від Лікояніса на Фабіана і удар у ворота пробиває Фабіан, і в падінні Різник відводить небезпеку від воріт. Удар приходився у правий кут воріт, але воротар ліквідував небезпеку. І на 53-й хвилині дуже небезпечний момент. Навіс у карний майданчик приймає і розстрілює прямо впритул Фабіан. Неймовірний сейв від Різника. Вибігає і падає на м'яч воротар Шахтаря. Рятує, ну дуже небезпечно. Прям 100% мав би бути гол. Відразу ще один удар, і Різник в потрібному місці. Бере у руки м'яч, пробивав Орсоліні. Дуже надійно у цьому матчі відіграв воротар Шахтаря Різник. Далі чергова атака у Болоньї. Недоє пробиває, і захисник приймає м'яч, блокуючи удар по воротам. Відразу Кастро грає на підбиранні, завдає удар і влучає в сітку з зовнішнього боку. Довга передача від гравця Болоньї з половини поля Шахтаря. Кастро протягує і б'є за меж штрафного майданчика і трохи неточно. Довга передача від голкіпера Шахтаря Різника.
Егіналдо підбирає на Судакова. Судаков у штрафний майданчик до Зубкова. Зубков проривається, підходить вже ближче до воротарського майданчика, але відбирають захисники у нього цей м'яч. Прям зажали, немов би кліщами, не дають прорватися. Зажали Зубкова між двома захисниками. І навіть Скрупський залишив м'яч у межах поля, відреагувавши, кинувся і забрав його у руки. Ендоє приймає м'яч і б'є з гострого кута, і Різник на місці. Прибирає м'яч у руки. Шахтар заробляє на кутовий. Невертон у воротарський майданчик з гострого кута, але небезпеку відводить гравець Болоньї. Це було після кутової, і заробляє знов на кутовий гравці Шахтаря. Остання хвилина матчу. Кутовий у Болоньї. Гравець Болоньї віддає передачу на Ілінг Джуніору, який виконує навіс, і м'яч пролітає повз трьох гравців Болоньї, і, на щастя, цей удар ніхто не замикає. Знову кутовий, Ндоє пробиває, і захисники Шахтаря відбиваються. Після чого приймає м'яч Ндоє, пробиває, і Різник ловить м'яч. Все, це був останній момент у матчі. Шахтар відбився, зберіг свої ворота сухими. Тим самим Шахтар заробляє одне очко, зігравши в нічю з італійською Болонією. Важкий матч був для Шахтаря. По грі більше перевагу я замітив у гравців Болоньї. Вони більше атакували, більше створювали моментів, гостріших моментів. Але гравці Шахтаря молодці, відбилися, відстояли і добре зіграли, залишивши свої ворота недоторканими. Із найкращих гравців у Шахтарі мені більше запам'яталась гра Егіналдо, який заробив пенальті, але жаль, що Судаков його не реалізував. А так би міг би Шахтар претендувати навіть на виграш у цьому матчі. Звісно, би, напевно, по іншому вже сценарію пробігав би цей матч, якби на початку зустрічі все-таки Судаков реалізовував пенальті, ведучи у рахунку Шахтар 1-0, ще би більше сил приклала Болонья і, можливо, змогла би зрівняти, так як майже весь матч впереді Часу достатньо. Так що от такий от результат. А саме найбільше, я рахую, заслужив компліментів із гравців Шахтаря — це Дмитро Різник. Пам'ятаємо його сейв, як на 52-й хвилині його прям впритул розстрілював гравець Болоньї. І не тільки цей момент, у багатьох моментах він рятував Шахтар, і багато в чому його заслуга, що Шахтар зміг вистояти цю нічию. Статистика по матчу: XG 1,48 у Болоньї, 0,87 у Шахтаря. Болонья 48% володіла м'ячем, Шахтар 52%. Удари у Болоньї 17, у Шахтаря 4. Бачите, яка різниця? 17-4 по ударах. У ствір воріт удари 4 у Болоньї, 1 у Шахтаря. Відповідно, удари повз ворота 6-1 на користь Болоньї. А сейви у воротаря у Болоньї 1, а у Донецька 4. Сьогодні ще відбудуться матчі у Лігі чемпіонів, а результати попередніх двох за вівторок і за середу продивимося. Брюгге Борусія 0-3, Борусія виграла. Манчестер Інтер нічия 0-0. ПСЖ 1-0 виграє у Жирона. Селтік 5-1 зі Слованом зіграла. Спарта Зальцбург 3-0. Баварія Динамо Загреб 9-2. Дуже результативний матч Баварія видала. Мілан програє у Ліверпуля 1-3. Реал Штутгарт 3-1. Спортінг Ліль 2-0. Ювентус ПСВ 3-1. Янг Бойс програє у Астон Вілли 0-3. Турнірна таблиця у Лігі чемпіонів виглядає на сьогодні так. Перший Баварія, друга Селтік, третій Астон Вілла. Ну, це тільки перший тур. Так що з наступними турами буде кардинально мінятися розстановка команд. Шахтар на 14 місці з одним очком. Хоча з таким же самим результатом, наприклад, на 11 місці і Манчестер Сіті. Бо це тільки перший тур. Багато ігор ще не зіграні. Це теж внесе в корективу розташування. Після першого туру Жирона на 27 місці. І останні місця це 34-й Янг Бойс, Слован 35-й і останній 36-й Динамо Загреб з різницею пропущених голів мінус 7. Шахтар у другому турі наступний матч свій зіграє 2 жовтня в 19:45. З нетерпінням будемо чекати слідуючого матчу від Шахтаря. Активніше підписуємося на мій канал, ставимо подобайки. Хто має бажання, виконуємо донати, реквізити на підтримання цього каналу грошима в описі під цим відео. Удачі, перемог нам на футбольних полях, а воїнам на фронті. Удачі, до нових зустрічей!